Побалакаємо трошки про логотип для інтернет-магазину. У багатьох, особливо на Prom.ua, він взагалі відсутній. Більшість не знає, що таке фавікон, але як мінімум через відсутність логотипу ваш інтернет-магазин можуть блокувати в мерчант-центрі. І хто б там що не казав, не записував відео, у нас є там з три десятки прикладів, коли ми або перероблювали логотип, або робили його з нуля і проходили легку модерацію. Як максимум, це престиж і віддзеркалення того, що ви продаєте на вашому сайті. Поки ви дивитесь декілька прикладів за останній час, які ми логотипи зробили для наших клієнтів, я вам дам декілька порад, на що опиратися при створенні логотипів. Перший пункт – це простота. Максимально простий логотип, це може бути назва або там абревіатура з якоюсь іконкою. Максимально гарний, тобто підібраний максимально там читабельний шрифт, який можна легко прочитати з телефону, ПК, і максимально зрозумілий. Тобто, якщо навіть це абревіатура і плюс іконка, зрозуміло там плюс-мінус, про що це цей інтернет-магазин. Тобто від логотипу можна вже зрозуміти, що магазин продає. Там текстиль, білизну для жінок, парфуми, інструменти і тому подібне. Якщо не довіряєте мені в цьому питанні, подивіться на великі інтернет-магазини, маркетплейси або взагалі якісь міжнародні компанії. Кружок, ромбік, коло або просто назва бренду, максимально підібраний зрозумілий шрифт і максимально зрозуміло, що це за бренд. Тому, коли ви будете створювати логотип, опирайтесь на ці три пункти.